Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо грушевий тарт з мигдалевою начинкою. Він не лише гарний на вигляд, але й дуже смачний. Щоб приготувати тісто на тарт, нам буде потрібно борошно, цукор, сіль, холодна вода та холодне масло. Спочатку нам потрібно борошно, сіль та цукор перетерти з холодним маслом. Щоб все гарно перетерти і об'єднати, я скористаюся блендером. Якщо у вас немає блендера, ви можете перетерти масло з борошном на борачній терці. Перетерте борошно з маслом пересипаємо у невелику посудину, туди додаємо холодної води та замішуємо тісто. Ось так виглядає готове тісто. Готове тісто замотуємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник хоча б на 30 хвилин. А тим часом приготуємо мигдалеву начинку. Нам буде потрібно яйця, масло кімнатної температури, звичайне борошно, цукор та мигдалеве борошно. Яйця кімнатної температури збиваємо з цукром на протязі 1 хвилини. Тоді додаємо туди масло та взбиваємо ще 1 хвилину. У добре взбиту масу додаємо мигдалеве борошно та все перемішуємо. При кінці додаємо звичайне борошно та все добре перемішуємо. Мигдалева начинка готова, все гарно перемішалося та готове до випікання. Тісто постояло в холодильнику, гарно охолодилося та відпочило. Тепер ми можемо його розтачувати та переносити у форму. Гарно розтачене тісто переносимо у форму. Форму не потрібно нічим змащувати. Як ви можете зауважити, тісто не потрібно дуже сильно розтачувати. Переносимо його у форму та гарно притискаємо по боках. Залишки тіста акуратно зрізаємо за допомогою ножа. Ось як гарно ми виклали тісто у форму. Тепер ставимо його назад в холодильник, поки будемо нарізати груші. Тісто в нас вже готове, перенесене у форму. Мигдалева начинка готова теж. Тепер чистимо груші. Почищені груші розрізаємо посередині. Забираємо кісточки з середини та нарізаємо ось такими смужками. У охолоджену форму з тістом переносимо мигдалеву начинку. А зверху акуратно викладаємо груші.
Наш грушевий тарт готовий до випікання. Будемо випікати 45-50 хвилин при температурі 175 Цельсія 350 Фаренгейт. Готовий грушевий тарт залишаємо охолоджуватись у формі хоча б 30 хвилин. Грушевий тарт з мигдалевою начинкою смакує по-літньому. Хрустка пісочна шкоринка, м'яка мигдалева начинка та солодкі літні груші не залишать байдужими нікого. Смакуйте!